Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 6 травня. Сьогодні ми перенесемось у травень 1860 року, коли Джузеппе Гарібальді разом із тисячею добровольців вирушив у неймовірну подорож. Їхня мета була звільнити Південну Італію від влади бурбонів і об'єднати країну. 5 травня два вітрильні судна вирушили з Генуї, несучи на борту не лише чоловіків у червоних сорочках, а й мрію про вільну Італію. Атмосфера на кораблях була піднесеною. Пісні, жарти, але й тривожні погляди на горизонт, адже попереду чекала небезпечна місія. Через 5 днів Гарібальді висадився на узбережжі Сицилії біля Марсали. Місцеве населення, хоч і налякане, швидко підтримало відважних прибульців. Похід тисячі стрімко набирав обертів. З кожною перемогою все більше людей приєднувалося до руху за об'єднання Італії. Битви були важкими, проте дух революції і геніальність Гарібальді надихали військо. Завдяки цьому героїчному походу вдалося звільнити не лише Сицилію, а й всю Південну Італію. І саме завдяки зусиллям цих відчайдушних людей стала можливою перемога італійської революції 1859-1860 років. 6 травня 1986 року Київ, що охоплений тривогою після аварії на Чорнобильській АЕС, став місцем старту 39-ї велогонки миру. Радянська влада вирішила не скасовувати масові заходи, незважаючи на вже відомі масштаби трагедії. Місто жило подвійним життям. Офіційна пропаганда говорила про стабільність, а в повітрі відчувалася тривога. На старт вийшли збірні команди з Болгарії, Куби, Монголії, НДР, Польщі, Сирії, СРСР, Угорщини, Франції та Чехословаччини. Спортсмени усміхалися на камери, але багато хто розумів – небезпека не зникла. Радіаційний фон у Києві перевищував норму в рази, однак інформацію про справжній стан речей ретельно приховували. Глядачі заповнили вулиці, хто з гордістю, хто з тривогою. Організатори підкреслювали міжнародне значення гонки, прагнучи показати світові, що життя в СРСР триває як завжди. Велогонка проходила через міста СРСР, НДР і закінчилася в Празі 22 травня. Сьогодні велогонка миру 1986 року сприймається як ще один символ того, як радянська влада намагалася приховати масштаби трагедії, ставлячи політичний імідж вище за безпеку людей. Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.